І знову я схиляюсь на коліна в молитві щирій, милий Боже мій. Молюся я за рідну Україну, за рідний край, так серцю дорогий. Як фіміам, нехай молитва моя лине до вічного престолу повсякчас. Несу до Тебе, Боже, Україну, щоб Ти її помилував і спас. Ти бачиш, Господи, всі ті міста і села, що ворог злий війною зруйнував. Місцевості ті стали сірі, невеселі, а цього горя ніхто, мій Боже, не чекав. О, скільки люду вже там, батько, вбито, жінок, чоловіків і стариків, дітей. Сльозами й кров'ю та земля вже пролита, а скільки там скалічено навік уже людей. А скільки виїхало вже в чужі країни, у страху й суматосі залишивши рідний дім. У багатьох від дому залишились лиш одні руїни. Нема куди вертатись у рідний край вже їм. О, батьку милий, отче ти мій дорогий, до тебе усім серцем щиро я молюся. Спаси, помилуй рідний край ти мій, на тебе одного лиш я з вірою дивлюся. Ти захисти солдатів, що край наш захищають, ти їм міцне здоров'я й силу посилай. Твої святі руки нехай їх зберігають, і від полону їх, о Боже милий, визволяй. А ворога скоріше прожени, о батьку милий, нехай у свою землю з краю нашого піде. Тебе благаю я в сльозах, так щиро, щиро, моя молитва хай до тебе в небеса дійде. Нехай перед тобою схилять всі коліна, у покаянні, у молитві нехай всі впадуть. Хай наша рідна Україна стане знов благословена, в єднанні, в святості, у мирі нехай люди всі живуть.